Всім привіт! У нас в наявності неперевершений BYD YUAN Pro. Тож давайте дізнаємося більш детально, скільки він проїде на одному заряді. Ми вже готові до тесту. Зарядили автівку на 100%. Тож давайте почнемо.
Бачимо, що показує 397 км на 99%. Тож будемо тестувати протягом тижня.
Проїхали вже 152 км і залишилось у нас 50%. Зараз покажу. Ну що, тестуємо далі.
Всім привіт! Тестування BYD YUAN Pro продовжується. Ми вже тестуємо її майже тиждень і бачимо, що проїхала 263 км і в нас залишилось 18% заряду. Тобто 300 км без проблем можна проїхати на цій автівці.
Також невелика деталь. Тестування ми проводили при температурі плюс 10. Тому влітку можна розраховувати на те, що цей автомобіль проїде приблизно 350 км. Тому де ще ви бачили такий автомобіль? Кросовер на залізофосфатній батареї, яка проїжджає більше 300 км 2021 року за доступною ціною. Якщо ви знаєте таку, пишіть в коментарях. Друзі, ви маєте можливість придбати цей кросовер за вигідною ціною у Green Auto. Авто є в наявності в різних комплектаціях, тож чекаємо на тест-драйві.